Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні ми розглянемо монету номіналом десять гривень дві тисячі двадцять четвертого року, яка є пам'ятною і має назву Державна спеціальна служба транспорту України. Що ж до цієї монети, які її особливості, технічні характеристики і ціна, ви дізнаєтеся, передивившись це відео. Розпочнемо, як завжди, ми з того, що обігова монета Державна спеціальна служба транспорту введена Національним банком України в обіг двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Виготовлена дана монета із сплаву на основі цинку з нікелевим покриттям. Якщо звернемо до технічних характеристик, то побачимо, що вага монети шість і чотири грами, діаметр двадцять три і п'ять міліметра, тираж десять мільйонів монет. Гурт монети, він рифлений. Як ми бачимо, сегменти є і вони йдуть по всьому колові монети. Дизайн монету був виконаний Тетяною Балутою, а скульптор був Анатолій Дем'яненко. Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинали із аверса і докладно його характеризували. Але так як ця монета є пам'ятною, хочу розпочати визначення саме з реверса, адже він є набагато цікавішим і які особливості по ньому ми можемо з вами визначити. Отже, реверс – це саме ця монета, вона відрізняється від монет номіналом одна копійка, дві, п'ять, десять, двадцять п'ять та п'ятдесят тим, що сторони є поміняні. Тобто, якщо в тих монет задня сторона була аверс, то в десяти гривнях задня монета є реверс. Чим же характерний реверс і що ми тут можемо бачити? На реверсі ми бачимо напис по колу Державна спеціальна служба транспорту та гасло її «Незламні духом відновлять Україну». У центрі бачимо композицію рельєфно зображеного емблему служби та схематичний міст, що символізує транспортну інфраструктуру України. Що ж до реверса, я думаю, що тут все зрозуміло, дуже цікава та красива монета, можемо переходити до визначення аверсу. По аверсу десять гривень дві тисячі двадцять четвертого року мають ідентичне зображення із аверсом обігової монети, що були випущені номіналом десять гривень з дві тисячі вісімнадцятого року. На ньому в центрі ми бачимо обрамлені давньоруські орнаменти і розміщено номінал десять, півколом гривень, напис Україна, зверху державний герб України, рік карбування внизу знаходиться і логотип Національного банку. Як ви вже зрозуміли, аверс ніякої особливості не має, цінність цієї монети визначаємо лише по реверсу. Тобто, коли ви отримали таку монету номіналом десять гривень, треба обов'язково подивитися, перевернути, що зображено на протилежній стороні. Якщо ви знайшли саме таке зображення, нагадаю, це Державна спеціальна служба транспорту України, то знайте, що цінність такої монети на даний час складає від двадцяти п'яти до тридцяти гривень за один екземпляр.
Випускалися дані монети, як і в колекційних ролах, по двадцять п'ять монет в одному ролі. Ціна такого ролу складає приблизно ринкова шістсот гривень. Національний банк реалізовував по чотириста двадцять сім гривень. Також випускалися і в звичайних обігових ролах по сорок монет даного номіналу та року. Цінність монет дуже не відрізняється, як я вже сказав, ціна приблизно двадцять п'ять-тридцять гривень за один екземпляр. Тираж є доволі великим, але обов'язково цю монету треба відкласти для себе в колекцію. Тож, на цьому буду закінчувати своє відео. Якщо у вас є питання, то задавайте.